Друзі, вітаю! Ось беру таких три препаратика зараз і піду буду спасати самшити від гусені. І тую, напевно, оприскаю. Вони в мене теж тут. Там то гусені на них немає, але в деяких місцях є така, ну, рижіти починають. Ось тут видно здалека. Ось така штука. Ось теж на цій. Ця така бідовенька, вона пересаджена. От, і там теж є в деяких місцях. Ось цих три, два препарати, один прилипач на п'ять літрів води. Зараз розбавлю і буду оприскування проводити. Раз вже сонечко сховалося трошки. Так, ще ось такий розчин зробила від борошнистої роси. У мене тут одна троянда, і я ще одну побачила. Буквально взагалі, ось бачите, на півпівлітрової баночки, щоб не залишалось. Потім свіжий ще зроблю, щоб повторно окропити. Ось тут борошниста роса є, і там на тій троянді, що я укорінювала стаканчиком. Зараз буду, зараз прямо тако от з баночки буду оприскувати.
З'їв полину. З'їв полину. З'їв полину. З'їв полину. З'їв. Ну що делать? О, еда. А вот.
Ось так обільненько я її оприскала. Ось, воно тут ще, в принципі, не дуже запущено. Я думаю, через пару днів ще раз оприскати і має допомогти. І зараз ще піду на ту троянду. Там теж я сьогодні побачила. Так періодично треба всі обслідковувати, бо якось немає, немає, і воно береться. Це теж якась бідна. Ну, борошнистої роси поки не бачу. Ой.
Так, це ось на цій. Ось такий білий наліт появляється. Ось немає, ось такий. На листочках. Треба зразу його приглушати, щоб воно не розповсюджувалось. От. І цю також гарнесенько оприскала. Бачите, вона вже тут накидала скільки квітів. Ось, і цей стаканчик я вже скоро буду відкривати, провіряти, що там вкорінилась вона чи не вкорінилась. Самі цікаво. От. Ну і все, і так само через пару днів зроблю повторне оприскування. І вона пропаде, ця борошниста роса. Бо так я вилікувала флокса, це точно надійний метод. І до того всього він був дуже в запущеному стані. Там вже майже все листя було втрачено, обсипалось. І, ну, зрозуміло, що це воно, то воно вже не відновиться, а ну, борошнистої роси на ньому вже немає. Ось так. Ці троянди гарні розквітли. Так, вчора проводила оприскування цих троянд. Мені цікаво подивитися, чи є якийсь результат. Ось, я вже здалека бачу, що є. Ось така вона гарна зелененька стоїть, аж глянцева. Е, наліт пропав білий. Ну, на один раз вистачило. Будемо бачити далі. Ще один раз оприскати точно потрібно. <clears throat> Так, для закріплення результату. Ось цей стаканчик тут вже його потрібно знімати, по ідеї, по часу, але я ще залишу там на пару днів, хай постоє. Буду дивитись, чи укорінилась, чи ні. Ще петунії розквітають. Так, ще на ту потрібно піти глянути. Ось ця вербена, гляньте, дивіться, в одній квітці три кольори. Така класна.
А ось тут вже гібіскус біленький розквіт. Класно, коли це деревце так повністю зацвітає, так красиво виходить. Ось ця хризантемка моя одна із найулюбленіших, жовта. Хоч я пересаджувала її, така спека, але вона бідненька тримається. Ця кнопочка, у мене їх дві штучки є. Така ніжна-ніжна рожева квіточка, теж дуже красива, ще там ось видніється. Так, ідемо ще до тої глянемо, ось ці лілії, гляньте. Ну вони ж гарні дуже. Височезні, височезні і красивезні. <clears throat> Два в одному. Ось ці хризантеми вже починають помаленьку перецвітати. На вулиці жарко і вони якось так швидко перецвітають. Вже бачу. Квіточка починає суха ставати, але нічого. Так, що в нас по цій троянді? Наче також трошки пропала. Не трошки, вона пропала. Білого нальоту немає. Саме основне, напевно, вчасно це все зробити, оприскати. Наче нормально. Листя зелененьке. Цю трояндочку я оберу, щоб вона сил не забирала, вона вже перецвіла. Ось. Це як гарно. Будемо рятувати далі. <clears throat> Жалко, бо дуже гарні троянди. Чіпляється якась зараза на саме красивіше. І ось цей гібіскус, дивіться, зацвів, як красиво. Скоро буде рясно-рясно. Звісно, ця квіточка довго не тримається, але одна, наприклад, відцвіла і друга зразу зацвіла. Вона одна одну компенсують. Ця гарна троянда. А, і тут в мене ще одна красуня зацвіла лілія. Подивіться на нього, яка вона шикарна. Це ж скільки квітів буде. Більше десяти квітів на одному стеблі. Така величезна квітка. Дуже гарненька. А це вже буду сюди ходити по двадцять разів. І так ходжу. Ще більше буду ходити, дивитись на нього.
Ось ця така, така сама фіолетова, також помаленьку відцвітає, але там ще багато є бутончиків, які не розкрилися. Це біленька гарна. Бачите, в мене зацвіла вейгела другий раз. Ну, не дуже вона там зацвіла, але там пару квіточок є. Після я її також тоді обстригла, підкормила, і вона пішла в ріст. Віддячує мені. І ця трояндочка також прийнялась, бачу, пустила нові е, ці, ну, росточечок там такі маленькі пустила. Прийнялась після пересадки. Це вже добре. Ой, яка гарна. І ця скоро буде розквітати. Ці лілії, ой, не лілії, а хризантеми вже піднімаються якось так швидко, час іде. Наче тільки посходили, а вже скоро. Ось тут за забором їх зелені не видно, тільки квіти одні будуть виглядати дуже класно. Таке вдале рішення їх тут посадити. Баняха. Готуємось мамою стати. Бідненька, їй так спекотно, вона ходить, мучається. Але нічого. Ми справимося. Ще прибігла глянути на самшити, що тут з ними. Я їх теж, виходить, оприскувала від цієї гусені. Так, тут на першому нічого, не, ну, вона не була пошкоджена, то не можу приділити. На цьому наче також ні. Бачите, він гарненький, зелененький стоїть. Саме більше пошкоджені були ось тут. Дивіться, який жовтий повністю. Так, немає. Вона є, але вона вся лежить, бачите, неподвижна, потравлена. Я там, ага, я камінчиком попробую, бо руками не, не можу я. Я так хорошо добряче її залила і з середини, і скрізь тако біля неї. Все падає на сухе. Ну і добре. Я приходила в магазин, купувала ці препарати, і ця жіночка казала, що дуже поширена проблема зараз, всі, дуже багато людей звертаються з цією проблемою, що дуже багато шкідників в цьому році, такі вони, знаєте, непереможні ці шкідники. Але нічого, рослини треба спасати.
У мене ці самшити дуже довго стояли на місці, пару років. Ось, і якось оце в цьому сезоні вони тільки дали приріст, пішли трошки в ріст, і якась гусінь там хоче їх з'їсти. Нічого не буде. Тут в мене вже майже красиво. Я вже завершую до кінця цю клумбочку. Ця хризантема дуже гарна. От ще там трошки виріш, мені залишилось пощипати цей бур'янець, і буде красота. І ось ця хризантема також тут стоїть. Дивіться, яка вона пишна, красивезний букет.